Жодної вцілілої школи або садочка не залишилось у Первомайській громаді на Миколаївщині. Всі заклади освіти або знищені обстрілами вщент, або зазнали таких руйнувань, що навчатися у них неможливо. Деякі взагалі довелось закрити через брак школярів у селах. Тому наша Наталія Якобсон-Белібова дізнавалась, як навчаються діти цієї громади за таких складних умов.
У березні 2022 року наш заклад був обстріляний російськими окупантами, і впродовж 8 місяців окупації теж деякі обстріли саме попадали на будівлю нашої школи.
У центрі громади Первомайському від ліцею залишилась сама цегла та будівельне сміття. Заклад в аварійному стані демонтували торік навесні.
Після уже звільнення селища від російських окупантів було проведено обстеження будівель і велике приміщення, де в нас перебували 5-11 класи, було демонтовано.
Голова громади зізнається, сподівався, що вдасться вберегти цей ліцей, але будівля швидко руйнувалася.
Демонтований заклад освіти, в якому я навчався, в якому я викладав, присвятив частину професійного свого життя. Дуже шкода, але ми жевріємо надією, що все ж таки нам вдасться знайти фінансування.
За донорські кошти від Сполучених Штатів почали зводити модульний корпус ліцею. Однак допомогу зупинили, а роботи заморозили. Тож учні продовжують навчатись дистанційно.
Діти сумують за фізичними зустрічами один з одним. Бувають моменти, коли ми говоримо наче про прості речі, діти починають плакати. Є моменти, коли ми працюємо в Zoom-режимі і в когось звучить повітряна тривога, і кожен з дітей реагує по-різному.
Напівзруйнований російськими обстрілами і Білозірський ліцей в громаді. В нього летіли снаряди від танків, а частину корпусу ворог зруйнував фугасною авіабомбою.
Була експертиза, школа має пошкодження. Сказали, щоб відновити, треба новий проект, тому що у нас повністю зруйнована спортивна зала.
Ірина – випускниця Білозерського ліцею. Його закінчила і донька жінки, а нині тут онлайн вчаться двоє її синів. Молодший п'ятикласник за партою майже ніколи не сидів. Спочатку через ковід, а згодом через війну.
Один з моїх дітей – це дитина з особливими освітніми потребами. До повномасштабного вторгнення він навчався за спеціальною програмою, один на один з вчителем, тобто так, як це має бути, і нас це, в принципі, влаштовувало, все було добре. Зараз він змушений, оскільки немає таких можливостей, він навчається разом зі своїми однокласниками за загальноосвітньою програмою. Звичайно, йому дуже важко.
Ще один Новомиколаївський ліцей побитий з 22-го року. Його викладачі теж наголошують, успішність учнів під час онлайн-навчання нижча.
Я їх зустрічала.
Ми завжди обнімалися. Привітання у нас було постійно різне, дистанційне. Ми і кулачками, і махали, і все. А тут екран. Діти, я вас люблю. Діти, помахайте мені привіт, покажіть мені свого смайлика. Дуже тяжко.
Дехто з дітей, які пішли в перший клас, вони навіть не знають, де знаходиться їхній клас, вони ні разу не сиділи за партою. Вони навіть не бачили свого вчителя в очі. Дуже тяжко.
Директорка каже, на ремонт приміщення треба щонайменше 60 мільйонів гривень.
Найбільше пошкодження отримав наш спортивний зал. Було пробито дах у двох місцях, вибито майже всі вікна, двері, ну і пошкоджено всередині приміщення.
Окрім того, що освітнім закладам дістається від обстрілів, деякі з них закривають.
За період військового стану ми закрили два заклади. Але ми закрили їх не того, що вони були там зруйновані або пошкоджені. Ми закрили з тієї причини, що кількість дітей не дозволяла отримувати освітню субвенцію. Це Константинівська гімназія і Новоселівська початкова школа.
А от педагоги у громаді є, тож у військовій адміністрації та управлінні освіти переконують, зроблять усе можливе для відновлення навчальних закладів.
Ведемо переговори з УВКБ ООН, ПРООН, із рядом інших донорських організацій, ну, в тому числі європейських. Нам в цьому році треба дуже сильно прикласти зусилля, аби з 1.09.25 року хоча б в деяких таких закладах створити очно змішаний формат.
Поки ж діти кілька разів на тиждень відвідують безпечні освітні заклади. Водночас у деяких селах готують проекти з об'єднання шкіл та садочків в одній будівлі. Наталія Якобсон-Білібова, Євген Сержук, телеканал «РАДА», загальнонаціональний марафон «Єдині новини».